Чому у людей знижується мотивація при досягненні своєї цілі і нічого не хочеться робити? Вони ж роблять те, що самі забажали. Вони ж роблять ніби правильну візуалізацію своєї цілі. В книжці «Перегляд позитивного мислення» Гебріел Етінген розказує на прикладах і на дослідженнях, чому саме позитивна візуалізація не спрацьовує і який елемент треба додати, щоб вона таки спрацювала. Мене звати Роман Макаренко, я бізнес-психолог і коуч. В цьому відео я розкажу про цей елемент, а також приведу приклади людей, які реально застосували це, і побачите зараз, які у них є результати.
Тільки що проводили коуч сесію з Романом, обговорювали таке питання, як втрата мотивації або емоційні відкати, коли щось не виходить так, як хотілося б відразу. Зробив такий висновок, що це нормальний процес, коли щось виходить не зовсім так, як планувалося, і ти не отримуєш те, що ти очікував. Буває, і це лише тестування якихось гіпотез. Якщо ти бачиш, що якась гіпотеза не працює, просто переходь до наступної.
Багато людей хочуть бути постійно вмотивованими і на позитиві, але це їх виснажує. В книгі «Перегляд позитивного мислення» якраз і розказується, що треба дивитися не тільки на позитив, але треба дивитися ще на одну важливу річ – це перешкода. Тут є навіть висновок про президентські вибори і очікування. На цьому графіку ви можете бачити, що чим більше очікування позитивне від президента, тим нижче економіка. Люди вірять в щось хороше, тільки в хороше. Економіка погіршується, погіршується. Тому для правильної візуалізації вам недостатньо тільки позитиву. Тож перше, з чого починається правильна візуалізація, ви повинні максимально чітко сформулювати, що ви хочете. А для цього вам треба знати код цілі. Про нього я розказував в своїх відео. А тепер давайте послухаємо один приклад про те, як ставити більш конкретну ціль.
З Романом ми поставили ціль до першого березня продати чайний бокс. Також мені необхідно розмістити оголошення на платформі O L X. А для збільшення аудиторії та запитів в Інстаграм я почну знімати відео Reels з собою.
Гебріел Етінген, коли писала свою книгу, вона проводила різноманітні дослідження, дивилась на різні групи людей, які виконували подібні завдання. І дійшла до висновку, що ті люди, які думають про перешкоду, вони більш ефективні в досягненні своїх цілей. Тому при візуалізації своєї цілі обов'язково ще думайте, яка може бути перешкода. Тобто думайте, що вам заважає. Послухайте цей приклад.
Ми сьогодні з Ромою розбирали декілька питань. Перше – це власна компетенція, це та професійність. Я за собою помітила деякий ступор в питаннях, особливо коли я щось намагаюсь пояснити іншим людям. Тобто мозок розуміє, а говорити я про це не можу. Тому для себе я взяла за правило кожного дня по півгодини, по сорок хвилин, ну, дивлячись від ситуації, залежно, приділяти час та увагу статтям професійним, блогам, які я відкладала собі вже, напевно, рік для читання, вони в мене там накопилися, лежать, то я сьогодні вже читала. І друге питання, яке ми розбирали, це пошук клієнтів, шляхи для того, щоб знайти клієнтів. Ми виділили основні – це ведення сторінки саме в професійному плані.
Приклади я брав від учасників програми сто по тисячі. Це така програма, де я допомагаю ста людям заробити тисячу доларів і більше. В цю програму ви можете зайти безкоштовно, якщо у вас є той напрямок діяльності, який легальний і який ви можете масштабувати, тобто зробити його більшим. Долучившись до цієї програми, ви отримаєте коучингову підтримку, ви отримаєте участь в закритій групі, де є однодумці, які вас підтримують, які підкидають якісь ідеї. В групі є підприємці, люди, які як фрілансери, є ті, на яких уже хтось працює, тобто бізнесмени, і з досвідом, і без досвіду. Ви можете долучитися безкоштовно. Ви можете запитати, а для чого мені це? Ну, по-перше, я отримую відеоконтент з цього. По-друге, коли ви заробите тисячу доларів, ви сплачуєте мені десять відсотків. Тобто ви платите лише за результат і лише після того, як ви отримаєте цей результат. Тобто я зацікавлений в тому, щоб у вас був цей результат. Деталі про програму я написав унизу під цим відео. Також ви можете написати мені запит і всі будь-які питання в телеграм-каналі «Планування в кайф» і в моєму інстаграмі. Всі контакти я залишу під цим відео. Повернемось до книги «Правильне позитивне мислення», де авторка розказує формулу, яка включає в себе ваше бажання, ваш візуалізований результат, який ви хочете досягти, потім думки про перешкоди, тобто щоб ви знали, як їх подолати, і план ваших дій. В своїх відео я дуже багато розказую про те, як складати план, взагалі які можуть бути плани, які варіанти і взагалі як планувати в кайф. Так що дивіться, підписуйтесь, в коментарях напишіть, що вам було корисно. Якщо щось не зрозуміло, теж напишіть, я даю всі відповіді, які від мене очікують. На цьому все. Пока-пока.